Перемовини в Саудовській Аравії тривають з показового, друзі, Єрмак знову в костюмі. Перший раз в костюмі за багато років він з'явився в овальному кабінеті і йдучи в розріз фактично з Володимиром Зеленським. І на що поки що не натякаю, не маю підстав, однак це факт. В костюмі Сибіга Умеров, ну це взагалі окреме питання, не служивший Умеров з родиною в Америці, кримський татарин, який депутатом був партії «Голос» в Верховній Раді з дев'ятнадцятого року. І ми розуміємо, кому належить фактично цей голос, Пінчуку, Фіалі, Соросу. Ну, він знову в чомусь такому незрозумілому, військовий, не військовий, він таки і нашим, і вашим. І Зеленського, щоб не відлякати, та від себе не відштовхнути, показати, що він начебто переживає в чомусь військовому, і щоб американців не дуже дратувати. Принаймні, це не светр. Е, чому я акцентую увагу на одежі? Тому що, знаєте, це як в прислів'ї зустрічають по одежі, а проважають уже по уму. З дуже цікавих заяв це заява Єрмака. Е, послухайте її уважно, друзі.
Security guarantees, it's very important uh, because uh, we want that uh, never this uh, uh, aggression never repeated uh, in the future again. Of course, it's very important, but
Тобто, бачите, та сама мантра про якісь гарантії безпеки. Гарантії безпеки, знаєте, так ніби ми розмінюємо щось, що маємо в позитиві, на щось, те, що нас не дуже влаштовує, ми хочемо до цього гарантії безпеки. Так, начебто ми зараз виграємо на полі бою, маємо вогневу чи якусь іншу перевагу. Наскільки пишуть, пишуть західні ЗМІ, а я наших не читаю взагалі, стосовно ну, військової аналітики і військової ситуації в Україні, то ми втрачаємо щодня десятки квадратних кілометрів, ми втрачаємо життя українців. Перевага росіян на всіх фронтах. І в Курську, і на Сумщині, і, відповідно, на Харківщині, і в Донецькому регіоні, і навіть в Херсоні. Ми програємо в повітряних боях, ми маємо масовані повітряні удари росіян. Тому, знаєте, ця мантра, ну це знову-таки гра на українську публіку. Я розумію, що американці це вже просто не сприймають. Це гарантії безпеки, гарантії безпеки. У нас нема гарантій безпеки зараз. У нас щодня знищуються українці, щодня іде повномасштабний наступ, і ми втрачаємо території. Тому про які гарантії торочать Єрмак, будь-які гарантії нас влаштують. І ще раз, головною гарантією, як на мене, безпеки України в майбутньому, це присутність великого американського бізнесу в Україні. Не нашого олігархічного бізнесу Держиморта, а великого бізнесу американського, який впливає на політиків Сполучені Штати Америки, які е, обирають собі президента, і незалежності від того, ким буде президент, ким буде президент і яке буде прізвище наступний президент після Трампа, головне, щоб тут був присутній великий американський капітал. І це є справжня гарантія безпеки.